Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливе. Наприклад, про те, що до одних влада ставиться як до своїх, а до інших, ну так, як ми знаємо. І мова пройде про держохорону, особливо про те, чому, наприклад, головком Залужний не мав держохорони, а його підлеглий генерал-лейтенант Сирський мав. Не вірите? Зараз покажу і доведу. По черзі. Після того, як був вбитий Андрій Парубій, до удо почали звертатися з питанням, як так сталося, що він не мав охорони. Тоді удо повідомило, що не всі громадяни України, саме ті, які є високопосадовцями, мають право на подібну охорону. Вони повідомили, що згідно з законом про державну охорону Організації державної влади України та посадових осіб, мають право на охорону голова Верховної Ради України, прем'єр-міністр, голова, голови Конституційного суду, голови Верховного суду, перший заступник голови Верховного суду, перший віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, генеральний прокурор, міністр оборони, заступник голови Верховної Ради. Ну і, здається, питання вирішено. Немає тут в переліку головкому, але в двадцять другому році, коли стало відомо, що росіяни планують знищення військового керівництва країни, а саме головкома, його заступників і начальника Генштабу, тоді постало питання, потрібна охорона. І тут, тут було дуже цікаво. Тоді відомо, що е, надання цієї охорони було можливо, але відмовився це підписувати Володимир Зеленський. І це, до речі, факт. Єдиний, кому він підписав, це пан Сирський. Про це зараз і поговоримо. Дивіться, Володимир Ар'єв написав запит з питання Парубія і охорони Сирському в удо. удо відповіло. Я збільшу зараз їх відповідь. Водночас повідомляємо, що державна охорона генерала Сирського Олександра Станіславовича у період з двадцять другого року і пізніше здійснювалась на підставі відповідних розпоряджень президента України, прийнятих у встановленому порядку відповідно до положень частини четвертої статті сьомої Закону України про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб. Ще раз, з двадцять другого року і по сьогодні Сирського охороняє удо, Управління державної охорони. Я нічого проти цього не маю. Більше того, я вважаю, що головкома дійсно варто охороняти. Але удо охороняло його і тоді, коли він не був головкомом. Навіть коли він не був ані начальником Генштабу, ані заступником Залужного. А що ж сталося? А я поясню декілька моментів. Ну, по-перше, Зеленський принципово відмовив в охороні як головкому Залужному, так і начальнику Генштаба Шапталі. Це знають не тільки в Генштабі або в Офісі президента, це знають і інші люди, які пов'язані з цими питаннями. Це було особисте рішення Володимира Олександровича Зеленського. Але при цьому треба сказати, що сьогодні головком, колишній головком Зе Се У Залужний, який сьогодні є послом України в Великій Британії, має державну охорону. Державну охорону від уряду Великої Британії. Так, це не жарт. Я поговорив з деякими своїми друзями в керівництві Великої Британії, і вони мені розповіли, що Залужному надана охорона з приводу значимості його і потенційної цілі для Російської Федерації. Тому британські спецслужби, британські служби охорони і британський уряд захищають Залужного. Не тому, що він посол України, бо жоден посол не має державної охорони в Великій Британії. А саме як головком Залужний, саме як ціль для Росії він важливий. І тому йому надана така охорона. Його супроводжують, його ведуть, його охороняють. Йому надана ця охорона. Не Україною, ще раз хочу сказати. Бо Володимир Олександрович Зеленський вважає, що Залужному охорона не потрібна. Дивно. Британці вважають, що навіть зараз він є потенційною ціллю і потенційною загрозою для Кремля. Але так не вважає Зеленський. Ну так, ми розуміємо рівень його компетенції, рівень його досвіду і рівень його дріб'язкової образи на те, що хтось має рейтинг довіри, повагу і авторитет більше, ніж він. Це серце шоумена не змогло пробачити. І тому Залужному не набу-, не була дана охорона в двадцять другому році з початку повномасштабного вторгнення. До речі, коли Залужний зараз приїжджає до України у відрядження, офіційні відрядження, він теж не має охорони. Це для розуміння. У Залужного немає охорони, коли він їздить по Україні. І коли нещодавно була зустріч всіх послів і виїзд, то навіть тоді Залужному не надавали охорону, розуміючи, до речі, що загроза для його життя існує і сьогодні. І оце дуже цікава історія. Мені здавалося, що той приклад, який стався на, е, через вбивство Андрія Парубія, повинен трохи протверезвіти наше керівництво. Ні, не, не працює. Я поговорив з удошниками, вони кажуть, ніяких команд по наданню Залужному охорони, коли він приїжджає в Україні, немає. Більше того, вони навіть намагалися запитати, особливо на тлі всіх подій.
Тиша. Ніякої підтримки цієї позиції не було. Але є охорона Сирському, бо він свій, бо він з самого початку був керований з Офісу президента. І навіть команди, які віддавав йому Залужний, він не виконував, а виконував те, що дає команда, які Офіс президента. Ще раз, це, до речі, дуже класний маркер. Кому надав президент з власним рішенням охорону, а кому ні. Уявляєте собі? Підлеглому дають, а командуючому, керівнику Збройних сил України ні. А ви скажете, що це, ну так, не так важливо, не вбили ж, і це чудово. Але шістнадцятого вересня двадцять другого року, якщо хтось забув, був штурм приміщення, в якому знаходився Генштаб, в якому знаходилась кімната оперативного управління, в якому знаходились, до речі, в тому приміщенні тоді і офіцери НАТО та іноземних армій, які приїхали для того, щоб взаємодіяти з нашим Генштабом. Там тоді ж знаходився і Залужний, там тоді ж знаходилися багато хто ще, і саме тоді спецназ Ес Бе У штурмував це приміщення. Так, потім розповідали, що це не туди зайшли, не те шукали, все інше. Але вони добре знали, там нема ані управління держ-, представників управління держохорони, а взагалі ніякої держохорони. Єдине, хто був, це були чотові, але це для розуміння, як охоронявся Залужний, і можете подивитися, як охоронявся Зеленський. До речі, не просто так же він надав своєму охоронцю звання бригадного генералу. Е, зрозуміло, себе він любить і охоронців своїх нагороджує. А от іншим, з іншими геть інша ситуація. Як бачимо, Парубій був без охорони, Залужний і досі без охорони. І ще раз наголошую, що Британія надала йому охорону на своїй території, де вони багато чого контролюють. І його супроводжують не тільки персональні бодігарди, а ще й служба прикриття і багато чого іншого. Я запитав е, британського політика, наскільки вони оцінюють загрозу Залужному. І вони, і він мені відповів, що це людина, яка знищила плани Кремля на захоплення України. Бориславе, як ти вважаєш, наскільки він є ворогом Кремля? І відповідь була отримана. Все зрозуміло. А для України, бачите, інша історія. Ні, навіть не для України, для Зеленського. Бо себе, любимого, коханого, він охороняє. А Залужному і Шапталі охорону тоді не надав. І зараз не надає. І це, до речі, ще один момент. До речі, так само він не надав зірку Героя України Парубію, бо це не його. Але через свого товариша і близького бізнес-партнера Сергія Шефіра волав з трибуни ООН. Це якраз дуже непогано показує, що важливо для Зеленського, а що ні. Хто важливий, а хто ні. І, до речі, це і про ставлення, про людяність, про порядність, про професійність і фаховість. Це про все разом. Тому, коли сьогодні ми спостерігаємо якісь цікаві моменти, не треба забувати, що ховається в тіні. Особливо, коли рано чи пізно все виходить назовні. Як, наприклад, зараз ситуація, коли ми дізналися, що Сирського справді досі охороняє удо, Залужного не охороняло удо, і це особисте рішення Зеленського Володимира Олександровича, який вирішив не надавати охорону Залужному. А сьогодні ми спостерігаємо, як його намагаються через соціальні медіа і, говорячи голові близькі до Офісу президента, дискредитувати. Ну що ви, це ніяк не пов'язано один з одним. Так чи ні? Як ви вважаєте? Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую вам, що ви не байдужі. Ну і дякую, що ви не тільки співпрацюєте з каналом і допомагаєте каналу просувати відео, тому що ваше поширення, ваші лайки, вподобайки, коментарі а, і підписки важливі. Але дякую за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Оце надважливо, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.